Доброго дня, любителі світового кіно. Ось і настала фінальна серія «Персні влади», яка повинна була розкрити правду та показати Саурона. Але остання восьма серія, яка повинна була відповісти на багато питань, навпаки поставила ще більше. А тому у цьому відео я поясню вам, що нам показали у цій серії та чого очікувати у наступному сезоні. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з того, як нам показують незнайомця, який йде вже по землям Ерін Гален, яке знаходиться дуже далеко від того, де вони були у минулій серії, а саме біля Мордору. Також Ерін Гален називають Зеленоліссям, але тим, хто знає цей всесвіт за фільмами Пітера Джексона, це місце відомо як Лихолісся. Спочатку цей ліс населяли Нандор або лісові ельфи, які залишилися в Середзем'ї, відмовившись від великого походу. У другу епоху Лихоліссям та його населенням став правити король Орофер, а згодом його син Трандуїл, якого всі прекрасно пам'ятають у фільмах «Хобіт». Тому, враховуючи кінцівку серії, цілком ймовірно, що у наступному сезоні нам покажуть ще молодого Трандуїла, який на той момент був ще принцем, а також вони брали участь у війні проти Саурона у складі Останнього Союзу. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Також варто додати, що прекрасно усім зрозуміло, що ця таємнича трійця, яка чомусь поплутала Саурона з Істарі, є поганцями, ну а я додам, що вони є служниками культу Мелькора або Морготу. А тому, враховуючи, що вони знаходяться у Лихоліссі, то стає зрозумілим, що це місце, яке у серіалі поки що Зеленолісся, стане місцем, де буде жити зло. Справа в тому, що у 1100 році третьої епохи Саурон закріпився у фортеці Дол-Гулдур, змусивши Трандуїла та його народ піти на північний схід. Згодом у Лихолісся з'являлося дедалі більше злісних тварюк – орків, тролів, гігантських павуків. А ось у 2941 році третьої епохи Більбо Бегінс разом з Торіном Довбощитом та іншими гномами пройшов через Лихолісся. Приблизно в цей час Біла Рада напала на Дол-Гулдур, і Саурон утік у Мордор, після чого його вплив у Лихолісся на деякий час зменшився. Також додам, що коли наш чарівник проганяв таємничу трійцю, то вони були схожі на те, що ми бачили у фільмі «Хобіт», коли назгули бились проти Сарумана та Елронда. Але це не вони, бо ми прекрасно знаємо, що персні влади Саурон роздасть саме людям.
Також у сценах з чарівниками нам згадали таку місцевість, як Рун. Це область на сході Середзем'я та на північ від Мордору. Але багато про ці землі невідомо у Толкіна. Відомо лише те, що їх населяли племена людей істерлінгів. У Руні були великих розмірів бики, бики Ороме. У третю епоху в Руні влаштувалися об'єднані племена людей повозок, які готувалися атакувати королівство Дунедайн – Гондор. Ну а враховуючи, що істерлінги воювали на стороні Саурона у фільмах Пітера Джексона, то у цьому серіалі про них можуть розповісти набагато більше. Але що мені дійсно сподобалось, так це як хобіти знову рятують світ. Ну а зараз це роблять харфути. Теплі та приємні діалоги між харфутами наповнюють серіал чимось особливим, що дуже приваблює глядачів. Ну мене так точно. Я правда до останнього думав, що вони з Норі та Поппі зроблять щось схоже на Фродо та Сема, бо навіть Поппі трохи схожа на Сема, але все ж таки ні, і це правильне рішення. До речі, повертаючись до серіалу, мені абсолютно не сподобалась реалізація цих загадкових трьох персонажів. Типу вони прийшли допомагати Саурону та нагадати, хто він є, а у підсумку їх або вбили, або вигнали з цього світу. І як на мене дуже дивно, що такі всезнаючі чарівники сплутали Саурона з Істарі. Це духи з народу Майер, надіслані Валар до Середзем'я для допомоги ельфам і людям Дунедайнам, а також їхнім союзникам у боротьбі з темним володарем Сауроном. А у Середзем'ї вони стали відомі як чарівники. До речі, з Квенні Істарі перекладається саме як чарівник. Але справа в тому, що за каноном Істарі з'явилися лише у третю епоху, а тому трошки незрозуміло, що саме це за чарівник. Далі нам показують Ерегіон, де Елронд та Келебрімбор думають, як зробити щось важливе з такої малої кількості матеріалу. Ну а другий згадує, що навіть з маленького їхні предки зробили сонце. Мова йде про те, коли почалася війна Валар з Морготом, то перші стали готуватися дати Арді нові світила, так як Манве знав про час приходу людей, що наближався. Тому Валар не пішли війною на Моргота, оскільки це призвело б до великих руйнувань і люди могли б загинути. За указом Манве, Явана та Нієнна витягли з дерев їхні останні плоди, і король Арди освятив їх. Ці плоди стали місяцем та сонцем. Зі сходом останнього прокинулися люди і почалася перша епоха. Але, незважаючи на безглузду роль таємничої трійці, мені сподобалось, як обіграли знайомства Келебрімбора та Саурона або Галбранда. За каноном Саурон хотів залучити на свій бік ельфів, які мали незмірно велику могутність у порівнянні з людьми. Прийнявши прекрасний образ і називаючись Анатаром, Саурон в 1200 році прибув до ельфів, намагаючись завоювати їх довіру. Він назвав себе посланцем Валар і говорив, що надісланий ними в Середзем'я, щоб допомогти ельфам влаштувати так само, як це було в Валінорі. Галадріель, Гіл-Галад та Елронд не довіряли йому і в Ліндон Саурона не пустили. Але Нолдор Ерегіона з радістю прислухалися до його порад, прагнучи покращити своє мистецтво. Ну а Келебрімбор, владика Ерегіона, не прислухався до посланців із Ліндона.
Саурон знав про прагнення Нолдор зробити світ навколо вічно молодим і прекрасним, як це було в Валінорі. Під керівництвом Саурона ковалі, Гвайт і Мірдайн досягли великих успіхів і задумали створити персні влади, які могли зупинити згасання світу. Саурон же прагнув поневолити ельфів і спрямовував їх праці. Келебрімбор створив три персня в таємниці від Саурона, і на них не лежало темної волі, але вони також пов'язані з задумом Саурона. Ну а потім, що ми побачимо у наступному сезоні, Саурон вирушив у Мордор і у вогні Орудройна викував єдиний перстень. Йому довелося вкласти у нього більше своїх духовних сил. Натомість Саурон отримував владу над рештою перснів. Він знав все, що було зроблено за допомогою менших перснів, міг осягнути розум їхніх власників та керувати ним. До речі, протягом усієї серії нам прямо натякали, що Саурон – це Галбранд, бо він каже Келебрімбору, що його вчитель знайом з його роботами, але тут він трошки збрехав, бо Моргот добре знайом з роботами його діда Феанора, який створив Сільмарілі, через які і відбулася війна з Морготом. Ну а пізніше він вдало допомагає ельфам у створенні трьох перснів, тому ще тоді мені було усе зрозуміло. Ну а показавши сцену з Галадріель, це не просто підтвердження, що він Саурон, але також показати, як він вміє керувати мізками інших. І якщо ельфійка впоралась, то людям це не вдасться. Переходячи до подій у Нумінорі, то нам показують, як король Палантир знову передбачає майбутнє. Він каже, що острівне королівство паде, якщо усі мешканці не повернуться до традицій їхніх предків, а саме тих, які їм створили Валар. А ось, наприклад, у діалозі між Еленділем та Міріель знову згадуються вірні нуменорці, і це не даремно, бо їхня ціна життя буде коштувати того, що вони покинуть свій острів та побудують нове королівство та замки. Ну а коли корабель зайшов у порт Нумінора, то ми бачимо, як по усьому замку розвішані чорні прапори. І це, скоріш за все, натяк на чорних нуменорців, бо кузен Міріель Фаразон хоче поскоріш узурпувати владу. Після 1800 року второї епохи Нумінор став засновувати в Середзем'ї постійні колонії, прагнучи зміцнити свій вплив на континенті. Однією з найдавніших гаваней фортець Нумінора був Умбар, що належав безпосередньо прихильникам короля. Декількома роками пізніше нуменорці значно північніше заснували гавань Пелагрір недалеко від гирла Андуїна. І саме туди зараз прямують люди з південних земель, про що казала Бронвін у минулій серії. Після повалення Нумінора і затоплення острова деяким нумінорцям вдалося врятуватися в Середзем'ї. Та частина, яка була жителями гавані Умбар, стала відома як чорні нуменорці. Також до них належать могутні вожді Харадрім, Херумор та Фуїнур. Вони зберегли вірність володарю темряви Саурону, але після його згубної смерті у війні Останнього Союзу чорні нуменорці швидко занепали. Проте їхні нащадки зберігали ненависть до нащадків вірних нуменорців, що заснували королівство Гондор і утримували Пелагрір. До речі, серед відомих чорних нуменорців ви добре знаєте голос Саурона або Глашатай, якого ви бачили у фільмі «Володар перснів. Повернення короля».
Ну а серія завершується тим, що нам показали створення трьох кілець для ельфів. З червоним рубіном, яке у майбутньому буде носити Гендальф, має назву Нарія, але до чарівника його зберігав ельф Кірдан. До речі, повідомляється, що вже шукають актора на роль Кірдана для другого сезону. Другий перстень Ненья, зроблення з міфрилу і прикрашена білим мерехтливим камінчиком. Головне з трьох, яке буде носити Галадріель. Ну а третій перстень Вілья, золотий з сапфіром, яке спочатку буде носити Гіль-Галад, а потім Елронд. Але додам, що лише перстень Галадріель був зроблений з міфрилу, а у серіалі усі. Ну а під час титрів співають пісню про усі персні влади, які завжди підкорюються лише одному. Повертаючись до теми, що мені не сподобалось у цій серії, так це те, що Саурон вирішив запропонувати Галадріель бути разом, щоб вона стала його королевою. І як на мене, це повна маячня. Типу сценаристи думали, що глядачі очікували від цієї пари любові, і щоб це підтвердити, показали таку сцену. Але справа в тому, що цей серіал дивляться тільки фанати, бо іншим просто не зайшов цей серіал, а тому фанати зроблять фейспалм і навряд чи будуть чекати другого сезону. Взагалі, що стосується вражень першого сезону, то я прийшов до тієї думки, що, можливо, ця історія не розрахована на те, щоб показувати її 8 годин. Тобто, враховуючи, що друга епоха не описується так гарно, як Толкін написав основні твори, то дуже важко зробити якісний серіал з цікавими подіями. А тому шоуранери та сценаристи почали вигадувати те, що було не потрібно. Ну а це вилилося фактичний провал проекта, на який Amazon витратили шалені гроші. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.